Київською міською прокуратурою під час виконання представницьких повноважень встановлено порушення інтересів держави у зв'язку з постачанням комерційною установою місту автомобілів швидких неналежної якості. Такий факт мав місце в розпал пандемії ковід дев'ятнадцять, коли життя та здоров'я мешканців столиці потребувало особливого захисту з боку державних інституцій. І в той час, коли держава спрямувала максимальні зусилля на боротьбу з пандемією, недобросовісний суб'єкт господарювання поставив місту вкрай необхідні швидкі неналежної якості. Так, за результатами проведеної публічної закупівлі за бюджетні кошти між комунальною організацією «Київмедспецтранс» та комерційною установою було укладено договір поставки спеціалізованого санітарного транспорту екстреної медичної допомоги. Необхідно зауважити, що з урахуванням критичної ситуації з ковід дев'ятнадцять, яка в більшості випадків вимагала медичних працівників швидкого підключення пацієнтів до апарату штучної вентиляції легень для кисневої підтримки, місто закупило автомобілі спеціалізованого транспорту типу С із відповідним обладнанням, в тому числі з портативним апаратом штучної вентиляції легень для дорослих, дітей та новонароджених. На виконання умов договору організацією у березні дві тисячі двадцятого року поставлено місту сім автомобілів швидких орієнтовною вартістю двадцять мільйонів гривень. Разом з цим, під час експлуатації швидких встановлено, що в порушенні умов договору комерційною установою поставлені автомобілі швидкої неналежної якості, оскільки використання апаратів штучної вентиляції легень за межами зазначених транспортних засобів було технічно неможливо.
Слід вказати, що вказані автомобілі швидкої є реанімобілями, які призначені для перевезення пацієнтів у тяжкому або критичному стані, а відсутність вказаних складових унеможливила їх використання за функціональним призначенням. У зв'язку з цим Київською міською прокуратурою до Господарського суду Київської області у дві тисячі двадцять першому році пред'явлено позов в інтересах територіальної громади про стягнення із комерційної установи штрафних санкцій за неналежне виконання умов договору. Справа розглядалась судами неодноразово. За активної та послідовної позиції прокурорів Київської міської прокуратури у справі Господарський суд Київської області в березні поточного року погодився з доводами прокурора та з урахуванням поданих прокурором належних та допустимих доказів задовольнив позов та стягнув з недобросовісного постачальника швидких штрафні санкції в сумі понад три і шість мільйонів гривень. Законність даного судового рішення підтвердив Верховний суд в жовтні цього року. На даний час судове рішення реально виконано, а кошти повернуто до бюджету столиці. Відтак, Київська міська прокуратура відстояла та продовжує захищати інтереси територіальної громади столиці шляхом спонукання недобросовісних комерційних структур належним чином виконувати взяті на себе зобов'язання перед громадою.